Колеги, всім доброго дня! Очі бояться, а руки роблять. Покажу вам зараз посіви соняшника в наших міні-Альпах. Площа підготовлена, считай, ідеально. Ну, наскільки це можливо сказати ідеально, тому що інакше тут не вийшло. Тут уже кожен рік дискувалося, визбірювалося каміння, фундаменти, все-все-все, а воно з-під землі росте і росте, і тільки рік приходить, і ми заново з цим усім боремося і сіємо. Сіємо соняшник, пшеницю озиму і все, і більш нічого. На жаль, із соєю тут би нічого б не вийшло, тому що не то, що комбайн сюди не заїде, сюди навіть, я не знаю, з СЗшкою так собі боляче заїжджати. Ну ми заїжджаємо, бо сіємо зиму пшеницю, але тільки після соняшника. Так що, колектив, зараз покажу вам усі особливості нашого рельєфа і як ми сіємо у фундамент, і як він сходить. Оце ж наш соняшник зійшов. От такі от мульчі, бачите? Кирпичики, все як треба. Будівельний матеріал присутній. Саме страшніше це було сюди сіяти нашою сівалкою УПС. Я думав, що її розірве. Звісно, серце кров'ю обливалося від цього всього видовища, але ми посіяли. І тим не менш, от тут уже, мабуть, сходів не буде, бо дивіться, зернинка зверху. Тут не залізла, просто вона в землю. Але все рівно в більшості випадків у нас то там, то там сходи є. Вон навіть соняшничок, де видно, повитикався. Ось одна рослинка є, і тут де не дає. Ось дивіться, щоб я не збрехав. Бачите, витикається він. Навіть в таких екстремальних площах соняшник може рости. Він знаходить вологу. Саме головне йому закріпитися і прорости. А там далі він вже піде у вегетацію. Я думаю, що по жниву він найде. Ось дивіться, ось іще рослинка. А ось, це лушпайка якась, шкаралупа. Ну і далі, там де-не-де видно, протикається. Звісно, така площа це не для слабонервних людей. Тут страшне діло, одним словом. Коротше, не солодко, не солодко. Але ж бачите, ми не шукаємо легких шляхів. Так само, як і наші культури. Ось одна, вон поруч друга, далі третя, четверта. І відповідно ж площа, шикарна площа. П'ята. Я думаю, років через 20 інтенсивного обробітку цієї площі тут ця кирпичинка стане камінчиком, ну а відповідно в камінчики вже можна сіяти. Якось же ж швейцари сіють і нічого, і не плачуться. Так само і ми, чим ми одних гірші. Так, будемо як швейцари. Ось дивіться, одна рослинка, друга, далі третя, ну і так далі, і тому подібне. І туди воно йде аж до тих самих териконів наших місцевих.
В общем, сходи отримані. Що ще потрібно доводити? Якою сівалкою ви могли б посіяти в отаку от площу свої культури? Я не думаю, що сюди б зайшла кінза. Тут, кроме як старими українськими УПС-ками, СУПН-ками, більш нічим толком і не посієш, тому що дуже, дуже дороге задоволення сіяти імпортною сівалкою в отаку от площу. Гляньте, ось соняшничок, ось, ось, там соняшничок. Сходи отримані. Супер. Он далі йде ряд. Думаю, що через місяць приїду, тут вже буде закрита ця площа повністю рослинами соняшника. Ну да, що ж, сподіваємося, робота зроблена, як не крути, руки не опускаються, засіваємо цю площу, тому що ми за неї платимо орендну плату, платимо податки, і я думаю, що це правильно. Як би нам складно не було, але працювати потрібно, адже комусь іще складніше, ніж нам. Тому, колектив, самі працюємо і вам рекомендуємо. Так, молодіж, ну і трошки сої вам покажу. Перві, можна сказати, всходи сої на грядках, ті, що ми засівали не так давно. І тут, де ми не проводили каткування. Що примітно, що без каткування соя зійшла начебто краще і більш рівномірно, на мою думку. По крайній мірі, там, де були катки, там вона де-не-де то сходи, то не сходи, а тут вже видніються рядочки, хоча ми сіяли на цій ділянці пізніше. От вам і соя. Отак, видно, не видно. От такі рядочки вже пишуться. Бачите, там далі так взагалі нормально. І навіть поле, наче здається, рівнішим. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, тут краще роздісковували, але поле здається вирівнянішим. Це наша соя після сівалочки Деметра. Посів нормальний, взагалі проблем нема. Соя чудова. Надіємось, трошки пізніше вона закриє повністю весь фон і буде все по красоті. Ну, всі сошнички сіяли чітко. Так що, колектив, спостерігаємо. Їдемо далі. Колеги, ну а це наша кукурудза, сіяна сама остання, ДК 3972, українська. Так, по гербіцидах ми тут ще нічого не робили. Просто ждемо, поки бур'янець підросте, повиходить те, що должно повиходить. І, в принципі, що? Попадаємо у фазу. Раз, два, три, чотири. П'ятий листочок лізе. Перший не рахую, хоча деякі люди не рахують і оцей. Ну, скажімо так, три. Оцей вже як вийде, можна буде працювати гербіцидом. Будемо працювати тут елюмісом, так як у мене є проблемки по ваточнику сирійському. Ось він вже, дивіться, гуляє.
Розкошує цей ваточник, це дуже велика проблема наших полів, тому що його все більше і більше. І дивіться, навіть якщо ви його сполите, там унизу залишається корінь, і цей корінь буде далі пускати паростки і розмножатися відповідно. Так що це дуже велика біда на наших ділянках. Тут боремося вже боремося, але результат поки що не втішний. Так, ось все воно, бачите, отак, отак росте, отут вилазить, тут вилазить, і ось ж уже ж більший паросток. Ну це так, для самозаспокоєння, але ефекта, відповідно, тут ніякого реально не буде. Він все рівно буде виходити, і отам корінь закопаний. Його треба просто, мабуть, розкопувати, або я не знаю, або бризкати якимось чудо-гербіцидом, щоб його взяло. Розстановка плюс-мінус. Так, хотілося б краще, але слава Богу, що й не гірше. Будемо дивитися на результат. Я вам обов'язково покажу, яка буде урожайність цієї кукурудзи, для того, щоб ви всі переконалися, що той посівний матеріал, який ми беремо, і він дешевший в два рази, ніж той, що нам продають офіціальні дилери там чи дистриб'ютори, він не гірший, ніж той, що оригінал. По системі живлення у нас був тут КАС-32 по 130 літрів і плюс 8 кілограмів сульфату цинку при посіві біля корня. Ну, кукурудза, самі дивіться, стоїть зелененька, чудова, КАС її ніде не припалив, все тут так, як має бути. І це ж та кукурудза, що ми сіяли з білих мішків, колеги. Та, що з білих мішків. Спостерігайте за каналом, осінню покажу вам результат по врожаю. Я думаю, що ви будете приємно вражені. І потім вже будемо говорити щось про посівний матеріал. Чи поганий я сіяв, чи не поганий. Так що, колектив, всьому свій час. Працюємо, а ваточник росте. Ріже як масло. Клац. Чітко.
Маніту відстає.
Та ну, мені кажеться, маніту не для такого. Ну, а ця штука працює супер. Бачите, розрізає скільки, скільки треба. І погнав грузить. І таких робіт у мене постійно на нього. Я не знаю, який би ще витримав би оце все діло, що ми робимо. І плити бетонні, і кирпичі, і щебінь, і ґрунт, і пісок. Все на світі тягаємо. І поки що тільки змащуємо. Поки що тільки на змащування в нас іде час. Та надіємося, так буде і надалі.
А тепер таким чином, бачите, отак можна найкраще його підрівнювати. Якщо земля м'яка, то це взагалі не питання. Щоб не розтягувати його до самого цього кінця, до краю, оце буде найкраще рішення. Клац, узяв скільки треба порцію, челюсті зімкнув. Причому не питання, навіть щебенку кришить, ламає, розлузує як насіння. Ну, звичайно, цього робити не бажано, тому що, як не крути, кожен метал має свою можливість, свою межу до поломки, але все рівно при необхідності можна використовувати його і на щебені. Іменно таким чином. Приїхав, набрав порцію і поїхав, нема питань. Ну, ми, звичайно, бережно до цього відносимося, не хочемо лишній раз його <laughs> сильно так от зношувати, бо все-таки техніка своя для свого господарства, тож жалкуємо. Даний навантажувач вже себе окупив, можна сказати, навіть два рази. Перевантажив більше, ніж 2000 тонн зернових. Я вже мовчу, скільки ми зробили ландшафтних робіт. Перетягли вантажів, таких як міндобриво, бетонні плити. Тут взагалі немає цьому й числу. Дуже багато. Ну, якщо брати ринкова вартість, наприклад, завантаження одної тони 130 гривень, то 1000 тонн – це 130 тисяч. А ми зробили в два рази більше. Ну, можна сказати, окупили повністю цей навантажувач і ще й заробили. От, бачите, оце такий елемент планування в нас трішки получився. Все рівно треба буде вирівнювати оцю всю площину, тому що тут будемо укладати бетонні плити. Ось вони у нас дорожки попривезувані, привезені з іншої локації. Будемо це все акуратненько тут відсипати і вимощувати основу для нашого нового складу. Складу під техніку і під зерно. То для нас ці роботи дуже-дуже необхідні.
Я думаю, що кожному фермеру, маленькому, середньому та навіть великому, по-любому без цього діла не обійтись. Великий, зазвичай, купить собі маніту, ну а маленький, дрібний, як оце ми, то зможе використати і купити отаку от техніку, як оце в мене, від Галтех. І я вам скажу, що роботу він робитиме ту ж саму, може трішки з не такою продуктивністю, але все рівно поставлені задачі він виконає на 100%. Бачите, акуратно підгрів собі. Ось зараз покажу, як. Все. Супер. Ну що, молодіж, всім дякую за перегляд. Кому сподобався відос, ставте вподобайку. Далі поїду, подивлюсь на поля, що у нас там росте, не росте, як спрацювали гербіциди. Так що підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Все буде Україна. Працюємо далі.